Всім доброго ранку. На вулиці вже похолодало. Обіцяють цілу неділю дощів. Наші качата вже підросли. Зараз ідемо подивимося. Я там, де включу світло. Вітер на вулиці бешений. Так, ці качата сидять. Бачите, хто в мене? Я на деякий час пускаю Херіса, покажися. Пускаю свою собаку, щоб вона тут ночувала. Може, хто приходить. Нема. Нікого не піймала сьогодні. Так. Кормимо наших курей, бо вже кричать. 7:00. Набігли. Як миші на сир. Так, у вас зерно є. Зараз я вам добавлю. Добавлю таку дерті потрошку. Всім доброго ранку. Радий бачити вас на моєму каналі. Обіцяли нам цілу неділю дощів, але дощів немає. Погода стає гарна, небо стає знову чисте. Все, налажується погода. Так, дивіться, наші качата, яких я привіз, вже їдять і мене радують. Все, далі йти не буду, там все як було, так і є. Собака вже, ось вам покажу, що Треті сутки собака у мене ночує. Відкрив уже там прохід качкам здоровим. Ночує третя собака, нічого серйозно немає, нікого не впіймали, нікого не нагнала. Так, я вже трошки вправився. Зараз хочу зайду в крольчатник. Хочу ту кролицю, що в нас була, то навела і розкидала багато кроленят. Так як я цю тільки що провірив, вона в нас вагітна. На її срок треба подивитися скоро. Пересадив оцю кролицю. Зараз хочу її подивитися і вкинути до кроля. О, ми беремо так акуратненько її. Дивимося. Йдемо до нашого кролика. Відкриваємо дверку і кидаємо. О, тихенько, тихенько. О, є контакт. Все. Спарувалась кроличка. Кролик молодець. Наші термонки. Термонці, точніше. І він в мене. Ох, і другий раз є. Ну, я жду третього разу, щоб була вже контрольна случка. Як зрозуміти, що кролиця хоче до кроля? У кролиці полові органи повинні бути ярко виражені червоного кольору і напухші. Значить, тоді кролиця хоче йти на спаровку. Або ще до кроля. Все, спарував. Забираємо нашу кролицю. Подводимо все добре.